Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість в новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був кращий за старий. Друзів зичу вам багато, щоб у будні і на свята ваші гнулися столи, щоб здорові всі були.
У синьому небі зіронька стала, по всій Україні звістку подала. У Вифлеємі в стані на сіні Христос народився, всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському.
Коляд, коляд, коляда, дід на бабу погляда, неси бабу кулемет, я зіб'ю тобі шахед, при свічках, щоб не сиділо, онучат наших гляділо, байрактар тягне з-під стріхи. Діткам нашим він на втіху, щоби орки повтікали і доріг до нас не знали, попрохаєм коляду. Забери від нас біду, там з... на болото віднеси, там з мішечка потруси, е, до Кремля неси остачу, щоби бункерна та кляча з'їла ту, тую всю біду й опинилася в аду, а кацапам на Різдво, щоб вернулося добро, що летіло і взривалось, і щоб кожному дісталось, українцям вільно жити, між собою нам дружити, Зе Се У допомагати, в перемогу віру мати.
Коляд, коляд, коляда, холод взимку не біда. Двері швидше відчиніть, нас до себе запустіть. Всі, хто є у вашій хаті, будуть дужі та багаті. На городі вродять густо і картопля, і капуста. Помідори й огірочки і для сина, і для дочки. Ось промова у нас така. Ви ж готуйте п'ятака.
Коляд, коляд, коляниця, гарна з медом паляниця, а без меду не така, дайте дідьку п'ятака, а п'ятак неважний, дайте бумажний.
Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку.
Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте.
Колядник. Іде коза із дзінькою. Цінь-дзінь, цінь-дзінь. Іде теля із зіркою. Цінь-цінь, цінь-цінь. А білий кіт з торбинкою торох-торох. Спинились під хатинкою та й колядують втрьох.
А білий сніг, як казка, на горах і в дворі. Колядують у масках веселі школярі.
З гори на гілку взяв батька колядину, всміхнулась срібна зірка з-над синіх полонин.
Ой, заграю на дуду, заспіваю коляду для хазяїна і хазяйки, щоб не мали в хаті сварки, а достаток мали лад, доля квітла наче сад, щоб задумане збулося, як ріка життя лилося. Нива густо колосилась, щастя в хаті оселилось. Я заграв вам на дуду і проспівав вам коляду, а тепер то зітхаю, на гостинчика чекаю.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Так кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А той перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник, то свято Василя, радуйся, ой, радуйся, Земле, син Божий народився.
А це третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.